Три перших місця є, одне друге.
Вона вже має нагороди цих змагань, втім вирішила поповнити свою колекцію перемог. З моменту близького знайомства Діани з кіньми минуло чотири роки. Стільки ж часу вони розділяють радість удач та гіркоту програшів на двох. Дівчина зізнається, дружба з цими тваринами наповнила її життя новим змістом.
Я тримаю себе в дусі добре, менше почала хворіти, є про кого турбуватися. Не так скучно вдома сидіти самій скучно, а тут можна поспілкуватися з конями, з друзями.
Поряд з Діаною за головну нагороду на цих змаганнях борються ще шістнадцятеро спортсменів, не лише з Рівного, а й з Волині. Наймолодшому вершнику тринадцять, найстаршому тридцять п'ять. Вони по черзі долають спеціально вибудовані маршрути різної складності. Усього таких чотири. На кожному перешкоди різної висоти. За ходом змагань слідкує фахове журі.
Маршрути будуть оцінюватися на чистоту та жвавість. Тобто вершники повинні без штрафних очок за найкращий час подолати маршрут, не маючи на маршруті, звичайно, штрафних очок.
У результаті переможниця змагань ще й отримала звання найкращого вершника клубу «Фавор». Додому з головним трофеєм – кубком – поїхала рівнянка Анна Бойко. Призерів теж не залишили поза увагою. Їх нагородили медалями та грамотами. Ірина Веселовська, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».